Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про якісь цікаві речі і спробуємо їх проаналізувати. Туалет в центральному парку Луцька не працює, бо прибиральниці не платять заробітну плату. Ну, це принаймні, якщо вірити оцьому повідомленню, розміщеному на дверях вбиральні. Але воно провисіло, хіба півдня. Далі, ймовірно, був дзвінок роботодавця, і до вечора питання було знято. Але що ж передувало появі цього оголошення? А передувала історія в соцмережах про те, що працівниця зачиняє вбиральню за 15 хвилин до 8 вечора, при тому, що вбиральня мала би працювати до 20-ї години. Ну, але найцікавіше те, що цього туалету в центральному парку просто не існує. Ну, це знову ж таки, якщо вірити офіційним документам, а не власним очам. І хоча його відкрили ще наприкінці серпня 2021 року, документів про завершення будівництва немає й досі. За цей час вбиральню в центральному парку наприбирали на 832 тисячі гривень. Ну і навіть трішки поремонтували за 14 тисяч. Але це не враховуючи 2024 рік, де за 415 тисяч гривень його має обслуговувати товариство з обмеженою відповідальністю ПММ Сервіс. Ну, якщо подивитися, що це сума на рік, то в місяць виходить близько 34 тисяч гривень. Ну, тут треба заплатити зарплату працівникам, заплатити податки, там всякі миючі засоби купити. Ну і в підсумку не такий вже й великий заробіток виходить. Але знову ж таки, юридично цієї вбиральні не існує. І тоді запитання, куди йдуть бюджетні гроші? А значить, наші з вами гроші. Луцькводоканал візьме в кредит чергові 35 мільйонів гривень. Мета кредиту для придбання сонячних панелей для реалізації енергоефективного заходу в сфері нетбілінг. Що ж таке цей нетбілінг? Це коли ми виробляємо електроенергію і надлишок її йде в енергомережу. А потім цей надлишок ми можемо забрати з енергомережі і фактично за нього не сплачувати. Тобто така собі, так би мовити, батарейка. Строк цього кредиту 5 років. І, за словами директора Луцькводоканалу Віктора Гуменюка, реальна ставка по кредиту 9%. Частину відсотків погашатиме держава за програмою доступних кредитів 5-7-9. Ну а термін окупності проекту при таких обставинах В середньому 5 років. Ну, особисто я підтримую такий кредит. По-перше, така інвестиція вигідна з точки зору фінансів, тому що ми вкладаємось і через 5 років у нас вже йде чистий прибуток. По-друге, зараз критично важливо диверсифікувати джерела генерації і постачання електроенергії. І своє джерело для водоканалу, який є об'єктом критичної інфраструктури, ну, це величезний плюс. Ну і по-третє, успішна реалізація луцьким комунальним підприємством такого проєкту в сфері зеленої енергетики дозволить залучати ширше коло грантових коштів на реалізацію різних інших проєктів. Ну, а будьмо відверті, на Заході трішки помішані на питаннях екології, ну, в хорошому сенсі. Харківська обласна адміністрація засекретила ціну дроту для фортифікацій, але розкрила точну адресу виробника. Харківська облдержадміністрація цими днями замовила вироби з дроту для будівництва фортифікацій на суму майже 90 мільйонів гривень. Як повідомляє видання «Наші гроші», закупівлю провели без використання електронної системи, бо цей дріт необхідний для оборонних споруд і дуже терміново, до 1 травня. Відтак немає ніякої можливості проводити довші тендерні процедури. Також логічно, коли в оборонних закупівлях замовник приховує секретну інформацію. Але в цьому випадку обладміністрація залишила абсолютно відкриту інформацію про точну адресу заводу, в якого замовляли дріт. Але водночас закрила інформацію про те, який саме дріт замовили і ціну за одиницю продукції. Тобто закрила саме ту інформацію, яка може містити дані про корупційну складову. І відкрита саме та інформація, яка може вказати ворогу, куди бити ракети. Як це називається? Не соромтеся, пишіть в коментарях. Рекламу онлайн-казино в Україні можуть заборонити зовсім. Причому будь-яку, в будь-яких її проявах. І онлайн, і офлайн, і спонсорство, і навіть згадка якась. Це все може бути заборонено. Згадаймо, як все почалося. А почалося все з того, що один військовий розказав історію, що інші військовослужбовці програють в онлайн-казино фактично всю свою зарплату. Піднялося людське обурення, люди почали активно обговорювати це в коментарях. Ця тема стала дуже обговорюваною, і кожен почав давати свої пропозиції, в тому числі були внесені відповідні законопроекти, один з них, який я вже озвучив. Але що тут потрібно знати? Як стверджують знаючі джерела, ця історія – це була прелюдія арешту Артема Шила, Ми про нього чули, це екс-працівник СБУ, який, як стверджують деякі оглядачі, неофіційно курував роботу онлайн-казино в Україні. І ця вся історія стала поштовхом для переформатування цілого ринку. Тобто мають ліквідувати комісію з регулювання азартних ігор, а її функції мають передати до Мінцифри. Знову ж таки, мають поставити в жорсткі рамки роботу казино, в тому числі в питанні реклами, в питанні, хто може брати участь, хто може рекламувати онлайн-казино і так далі. Ну, особисто я вважаю правильним, що для роботи онлайн-казино хочуть запровадити жорсткі норми. Прикро лише, що суспільний резонанс і людське обурення використовують для переділу потоків у цій прибутковій галузі. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм конкурента, стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!